З дві тисячі п'ятнадцятого року Олександрійський музейний центр на постійній основі проводить екскурсії. Але розповіді про історію міста вже давно вийшли за межі закладу. Тепер працівники музею запрошують охочих на пішохідні чи автобусні мандрівки. Одна із оповідачок про історію Олександрії – це Ольга Божко.
Перші маршрути були за такою тематикою загальною від козацьких хуторів до міста Олександрії. Розпочиналися вони, як за правило, із, з, з тих витоків, звідки почалася Олександрія. Це або парк Шахтаря, або ж е, локація біля театру Олександрійського. Тобто ці локації можна впевнено вважати початком міста Олександрії. І взагалі локація між театром і між колишньою земською управою – це стара, центр старої Олександрії. І е, такі маршрути були в нас впродовж п'ятнадцятого-шістнадцятого року, були автобусні маршрути. Але це були поодинокі такі от замовлення, конкретних не було. Верніше, були замовлення, а так як ми вже трошки пізніше з нагоди Дня міста анонсували пішохідні маршрути, і навіть були такі в нас роки, коли в суботу і неділю, коли відзначається День міста, було по три екскурсії за день. По суботам Тетяна Анатоліївна проводила, в неділю більше маршрутів проводила саме подорожі по місту я.
Лише за минулий рік краєзнавиця провела трохи більше п'ятдесяти подорожей по місту. Це були не тільки групові, а й індивідуальні мандрівки вулицями маленького містечка. Один із нових маршрутів – іменні будинки Олександрії.
Це майже ті ж всі будинки, які йдуть впродовж і тої ж екскурсії від козацьких хуторів до міста Олександрії, і інших маршрутів, але вже акцент саме на приватні ті будинки, імена, імена власників яких нам відомі. Ну, відомий будинок родини Піщевича і Семена Григоровича Піщевича. Мало кому був відомий будинок лікаря Вишневецького, але ця будівля, вона відома багатьом, наприклад, освітянам, тому що часто вони е, бувають у своєму управлінні культу-, управлінні освіти. Е, Також, ну, наприклад, будинок е, Віри Волод... школи Віри Володковської, його також можна віднести до іменних будинків, як і будинок родини Чижевських, де зараз у нас знаходиться музейний відділ.
Той же театр також можна віднести до іменних будинків, оскільки він в певний період мав своїх власників і нам відомі їхні імена.
Наше місто – це жива історія, говорить Ольга Божко. Тому під час своїх екскурсій намагається передати не лише факти, а й атмосферу минулого. Розповісти історію так, щоб люди уявили, як в тому чи іншому будинку жили сотні років тому.
Акцент саме на історію міста. Тобто не, це не просто показати, що це будинок такий-то, це будинок такий-то, а хоча б якусь максимально дати інформацію не тільки про будинки, а й про особистості, які, ну, через яких відкривається історія того чи іншого закладу чи, чи приватного будинку. Це можуть бути маршрути, пов'язані з олександрійськими відомими, невідомими родинами. Це маршрути літературного напрямку. Ну, от, скажімо, бувають так, бували такі індивідуальні навіть замовлення, і маршрути народжувалися, ну, от, спонтанно в зв'язку з приїздом тої чи іншої цікавої творчої людини в місто. І, наприклад, чи вчителі, чи бібліотекарі замовляли екскурсію по місту.
Коли почалась війна, екскурсії припинилися, але у травні дві тисячі двадцять другого відновилися знову. Їх із задоволенням відвідували вимушені переселенці, аби дізнатись більше про Олександрію.
З нагоди Дня міста у травні двадцять другого року вже пішли е, такі якби м, подорожі по місту, і на ці подорожі приєдналися е, переселенці з, з тих регіонів, які е, приїхали до нашого міста і протягом, ну, деякого періоду проживали, але, можливо, і проживають до сьогоднішнього дня. І саме отакий сплеск зацікавленості людей, які приїхали до нашого міста, він відзначався і на числі відвідувачів Олександрійського міського музейного центру. Тобто люди приходили і хотіли познайомитися з історією міста. Також у числі от навіть анонсованих екскурсій записувалася більша кількість людей, от саме переселенців.
За словами Ольги Божко, головне в професії екскурсовода – це любов до свого міста та вміння захоплювати історією інших. І поки це вдається, будуть створюватися нові маршрути, які відкриватимуть таємниці старої Олександрії.